Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити щось дуже цікаве в Minecraft. Я вам покажу свої неймовірні пригоди. Залишай лайк, підписуйся і погнали! І я вирушаю в подорож і зараз покажу вам, що я знайшов. Ну як же тут гарно, я не можу. Ну подивіться на це, вау. Поки я йшов, я... О боже, там скелет, йо-майо. Ану, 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 скелет, оп. Ой. Нам треба вбити цього скелета. О, він сам умер. Коротше, що я хотів сказати. Я вже знайшов біом саванну. Е, як вам? Ота печера мені дуже подобається. Тому я хочу в її збігати, щоб добути собі е, трошечки ресурсів. Поїхали! Вау, ну це... О, там кріпер. Да. Це дуже велика печера, вона дуже класна. Дивіться, яка вона велика. Вау, блін. Ну як це, це не прям уже прям велика якась така вау, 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 така велика. Але все одно це велика печера, тому давайте в її спу... Ну як велика? Я спустився, вона вже не, <laughs> чомусь не велика. Але... Може далі, там вона велика, тому давайте далі добувати ресурси. Так, залізо. Дві штучки, але все одно залізо. Мені залізо треба, тому... Опа. А ось у нас кріпер. Ну, я його не буду трогати, тому... Так. От і знову я потрапив в таку ситуацію, що це виглядає як чистий треш. О, боже мой, фуф. Ой. Це, це, це не було в моїх планах. Так, тут у нас продовження печери, як я бачу. Е, лавопад. Ну, у мене є капельку е, каменю, тому ми його перекриємо. Чуть не впав. Е, тут у нас продовження печери, так. Я думаю, я вугілля не буду добувати, тому що в мене його багато. Воно вниз можна спуститися. О, залізо, залізо. Ну, от, запомніть. Ніколи не пропускайте залізо, тому що потім воно вам дуже треба буде. Добре, далі, по, далі йдемо по печері, подивимося, що тут буде. Так, я впав в якусь...
Ой. Тут кріпер взорвався. Е, я впав в якусь яму. Тут іще глибше, типу. Так, ось ще залізо. Ну, зараз я його вскопаю, хочу подивитися, що тут е, є. Ну, тут е, я хочу до. Я, я діаманти хочу, так? Діаманти хочу. Але тут така печера велика, велика печера. Я вам так скажу. Тому е, мені ще по їй бігати і бігати. О, тут ще глибше. Ну, добре, погнали. О, тут лавопад. А! Ух! Ну це вже все, я не очікував такої реакції. Так, ну все, давайте вже без гумору, ми дуже серйозні, нам треба знайти в цій печері е, діамантики. Тому давайте е, їх знаходити. Але я чомусь знаходжу тільки, типу, тупіки, да, як ми бачимо. Тому, напевно, діаманти точно не тут. Нам треба назад йти, а я не пам'ятаю. А, я тут був. А ось сюди. О, redstone, ось наш redstone. Redstone теж, теж вам колись для ферм треба буде. І знову, а, ні-ні-ні, тут можна пройти. Коротше, я включусь, коли знайду діаманти. Так. Чу. Моє! Ендерменчики, а ну, а ну, давай, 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 що ти? Давай, давай, давай. Бам, бам. Все, плюс ендер... А, блін, а, фух. Це великий бій. Все. Я виграв їх. Але в мене Х П дуже мало, чотири сердечка. Ну, ну, зараз відхилимось. Ну і далі йдемо шукати наші... Ой. Е, йдемо далі шукати наші діамантики. Ого, о, залізо. А скільки вас тут? О! Йо-моє, да тут... Де тут? Йо-моє! Ззаді скелет! Ой-ой-ой-ой! А ось і наші діаманти. Я поки тут боровся, то я навіть їх і не побачив. А ну, скільки? Дуже цікаво. Ну, не говори, що один. А, о, два, два, три. А, три діаманта, три.
Три діаманта, це дуже, дуже круто, да? Це дуже круто. О, три діаманта? Клас. Три діамантика є, ну, це, блін, класно. Класно, три діаманта. Е, ми ще нижче спускаємо. А, тут тупік, ну, понятно. Ну, як завжди, знаєте, у мене ж таке завжди. Я куди, куди я не пойду, куди я не піду, там завжди у мене тупік. Це просто за кадром, я це не знімаю, тому що це скучно, коли я так просто бігаю. Тут ось руда, да? Коротше, щось, щось я заговорився, тому давайте, давайте далі добувати ресурси, я злякався. Ого, а тут а, зовсім не... Ой, йо-моє, да що ви так мене лякаєте? А ну, давайте прям туди. Воу! Ого! Тут а, цей... <laughs> Тут а, вообще, ну, типу, капець. Кріпер взорвався, з ним другий кріпер взорвався. Е, що я... Да, у нас же серйозне відео. Серйозне відео, да, серйозне вообще. Ух ти, блін, скільки вас тут. Ну, сейчас серйозне відео, ну да, видно. Дуже. Е, я далі шукаю діаманти. Да. Тому, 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 тому я бігаю по кругу. Тому е, я е, вам, вам покажу, як я знайду ще діаманти. Е, ну ладно, я думаю, можна вже вертатися додому. Ось які я ресурси добув, типу, е, редстоун, тут а, діаманти, три діамантика. Всього, але все ж діаманти, лазурит, ну і. Е, ну і, ну і ендер, м, перлина Енду. Але вона мені не треба, тому п'ятдесят три заліза, сорок сім вугілля. А е, перлина Енду, вона мені просто не треба, тому що я вже, ну, пройшов Minecraft. Так. Е, і в мене зовсім другі плани на, на, на цей світ. Тому я, я це все буду знімати, як у мене що тут буде. Тому ви не пропускайте мої відео. Я буду знімати, так. Е, Блін. Ну, я думаю, можна шукати вихід додому, якщо найду. Коротше, я не можу знайти, як отсюда вообще вибратися, так що я просто е, викопаюсь вверх, тому що це дуже довго займе часу, якщо я буду просто шукати цей вихід, шастати по е, печері, тому я просто викопаюсь наверх і все. А зем- земля? Стоп, що? Я вже наверху? Та, а, ні. Коротше, коли я виберусь, я, я опять включу запис, тому давайте. Я поліз. <laughs> Ура, люди, перемога буде. Я знайшов вихід. Я, як ми бачимо, на сімдесят шість... О, о, новий це коровка, так, бик. Е, вибачте, е, що якесь тебе м'ясо падає? Ну, таке якесь корови. А тепер давайте пошукаємо. У мене ще елітри зламаються. А, я недалеко. Ось, типу. Ось я сюди. А, я не знаю, короче. Я зато знаю. Угу. Що я говорив, мінус елітри. Та. <laughs> А тепер. А тепер у мене зараз буде. Рожева вівця. Рожева вівця. Але зараз у мене буде дуже велика битва. Це буде важко, але я готовий. Вони не зупиняться. Ну що ж. Поїхали! Я в бій! На, на, на! Е... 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 Це був жах. Це був жах. Да. Ну, я так поставив, щоб у мене зберігались ресурси. Ну, типу, так. І ось так ми пройшли цей жахливий рівень. Сподобалося? Не забувай поставити лайк і підписатися. Дякую, що були зі мною в цій пригоді. Пишіть в коментарях, що хочете побачити далі.